Привіт! В цій темі ми розглянемо складений транзистор Дарлінгтона. Як правильно пишеться назва цієї схеми, ви можете побачити на дошці. Транзистор Дарлінгтона. Цю схему часто використовують в електроніці, якщо необхідно одержати дуже гарне підсилення за струмом, дуже великий коефіцієнт підсилення за струмом. Як бачите, ця схема складається з двох біполярних транзисторів. Це можуть бути два NPN транзистора або два PNP транзистора. Я намалював приклад на базі NPN транзисторів. Це два NPN біполярних транзистора і емітер першого транзистора підключений до бази другого транзистора, колектори у них з'єднані між собою. І таку схему часто називають складеним транзистором. Російською мовою составной транзистор. І особливістю цієї схеми є те, що коефіцієнт підсилення за струмом бета для цієї схеми буде дорівнювати добутку коефіцієнтів бета окремих транзисторів. Оскільки цю схему називають складеним транзистором, можна її вважати за біполярний транзистор з дуже великим коефіцієнтом бета. І використовувати як біполярний транзистор, включений за схемою з загальним емітером, з загальною базою, з загальним колектором, але за певних умов. Ця схема, вона, в принципі, відрізняється від звичайного транзистора. І я скажу вам зараз, чим відрізняється такий от складений транзистор від звичайного біполярного транзистора. Ну, по-перше, цей складений транзистор має дуже великий коефіцієнт бета. Я нагадаю, що цей контакт називається базою складеного транзистора, цей контакт називається емітером складеного транзистора, цей контакт називається колектором складеного транзистора. Струми через контакти складеного транзистора я позначив І1, І2, І3. Струм І1 – це струм бази складеного транзистора, струм І2 – це струм колектора складеного транзистора, струм І3 – це струм емітера складеного транзистора. І цей складений транзистор утворений двома біполярними транзисторами ВТ1 та ВТ2. І кожен із цих транзисторів має свій коефіцієнт бета. Бета-1 – це коефіцієнт транзистора ВТ1, бета-2 – це коефіцієнт транзистора ВТ2. І я нагадаю, що бета є відношенням струма колектора до струма бази. Коефіцієнт бета показує, скільки разів струм колектора більший за струм бази. Так от, відношення струму колектора складеного транзистора І2 до струму бази складеного транзистора І1 – це буде коефіцієнт бета-штрих.
Бета штрих дорівнює І2 розділити на І1. Іншими словами, струм І2 в бета штрих раз більший, ніж струм І1. І от оцей коефіцієнт бета штрих приблизно дорівнює добутку бета 1 на бета 2. І якщо бета складає 100, то добуток цих двох бета складе 10 тисяч. 10 тисяч. Якщо бета 1 і бета 2 будуть приймати значення 100, то коефіцієнт бета штрих буде дорівнювати 10 тисяч. І оцей от струм І2 буде в 10 тисяч разів більший, ніж І1. Ви можете скласти такий складений транзистор із двох окремих транзисторів. Ви можете купити уже готовий складений транзистор, в якому на одному кристалі виготовлені отакі два транзистора, з'єднані між собою, і контакти їх виведені назовні у вигляді контактів цієї мікросхеми маленької. От. І такі от транзистори складені, транзистори, зібрані по схемі Дарлінгтона, іноді ще називаються супер-бета-транзистори. Супер-бета, тому що в них дійсно дуже високий коефіцієнт бета, і це їх основна перевага. Дуже високий коефіцієнт підсилення за струмом. Ну чому цей коефіцієнт підсилення за струмом дуже високий? Ну дивіться, струм емітера транзистора ВТ1 буде в бета 1 плюс 1 раз більший, ніж струм І1. Ну, грубо кажучи, оцей от струм емітера буде в бета 1 раз більший, ніж струм 1. А оцей от струм І3 буде в бета 2 разів більший, грубо кажучи, ніж оцей струм бази. І оскільки тут цей струм приблизно дорівнює І1 помножити на бета 1, то потім цей струм ще підсилиться в бета 2 плюс 1 раз, і одержимо приблизно струм І3, який дорівнює добутку струма І1 на бета 1 і на бета 2. Ну, тобто тут така от ідея. Струм І1 підсилюється в бета один раз першим транзистором і потім підсилюється ще в бета 2 раз другим транзистором. І загалом коефіцієнт підсилення за струмом приблизно дорівнює бета 1 помножить на бета 2. Коефіцієнт підсилення бета за струмом. Отже, основною перевагою цього транзистора є дуже високий коефіцієнт передачі струму. Вона може бути складена як з двох окремих транзисторів, так і може бути куплений готовий такий складений супербета-транзистор. І тепер давайте поговоримо про недоліки цієї схеми. Ну, по-перше, для того, щоб відкрити цей супербета-транзистор, необхідно подати між його емітером та базою напругу у база емітер штрих, яка буде дорівнювати сумі напруг відкривання двох транзисторів. Адже на кожному з PN переходів база емітер цих двох транзисторів повинна бути напруга відкривання. Тому у база емітер штрих напруга відкривання складеного біполярного транзистора Дарлінгтона дорівнює подвоєній напрузі відкривання звичайного біполярного транзистора кремнієвого. І якщо напруга відкривання кремнієвого транзистора 0,6 вольт приблизно, то напруга відкривання транзистора Дарлінгтона буде дорівнювати приблизно 1,2 вольта. Ну, це якби і не дуже недолік, але не дуже великий недолік, але необхідно це брати до уваги при створенні схем на базі транзисторів Дарлінгтона. Що для того, щоб відкрити транзистор Дарлінгтона, необхідно між його базою та емітером прикласти подвоєну напругу відкривання звичайного кремнієвого біполярного транзистора. Приблизно 1,2 вольта. Це перша ну давайте будемо рахувати ці особливості. Перша особливість — це бета-штрих дорівнює бета-1 помножить на бета-2. Перша особливість транзистора Дарлінгтона — дуже високий коефіцієнт бета. Друга особливість — напруга відкривання транзистора Дарлінгтона дорівнює подвоєній напруги відкривання звичайного транзистора. Приблизно 1,2 вольта. Третя особливість — дуже висока напруга насичення. Транзистор Дарлінгтона теж може входити в насичення. Але якщо для звичайного кремнієвого біполярного транзистора напруга насичення складає приблизно 0,2-0,3 вольта, то для транзистора Дарлінгтона оця от напруга насичення, давайте я її позначу, у колектор емітер штрих нас. Для транзистора Дарлінгтона напруга насичення складає від 0,9 до 2 вольт. Для різних транзисторів Дарлінгтона ця напруга насичення буде різна, але зазвичай вона не менше, ніж 0,9 вольт, а для деяких малопотужних транзисторів Дарлінгтона напруга насичення може складати навіть 2 вольта. Велика напруга насичення, а напруга насичення, що вона означає? Це означає, що напруга між колектором і емітером не опускається нижче, ніж напруга насичення. Тому для цього транзистора Дарлінгтона напруга між колектором і емітером ніколи не опуститься менше, ніж оце от значення у колектор емітер нас. Якщо це буде 1 вольт, Напруга насичення для цього складеного транзистора. Це значить, що напруга між колектором і емітером нижче за 1 вольт ніколи не опуститься. Це теж необхідно враховувати. Ну, напруга насичення в документації на цей складений транзистор наведена. Ну і остання властивість. Швидкість перемикання цих транзисторів набагато менше, ніж для звичайного біполярного транзистора. Низька швидкість перемикання. Особливо тут буде низька швидкість перемикання з відкритого стану в закритий. Чому тут буде низька швидкість перемикання? Ну, для того, щоб відкрився транзистор Дарлінгтона, спочатку повинен відкритися транзистор ВТ1, повинен почати протікати його струм емітера, втікати в базу транзистора ВТ2. І лише після відкривання транзистора ВТ1 відкриється транзистор ВТ2. Так само і з закриванням транзистора. Тобто транзистори відкриваються, закриваються послідовно. Спочатку один, потім інший. І це зменшує швидкодію цього транзистора, зменшує швидкість його перемикання. Тому це теж треба враховувати. Насправді швидкість перемикання транзисторів – це окрема тема, ми її ще трошки розглянемо. Але потрібно розуміти, що це таке досить-досить спрощене пояснення, його необхідно якось краще дослідити, але ми це зробимо, можливо, в одному з майбутніх відео. Поки що просто майте на увазі, запам'ятайте, що дійсно швидкість перемикання транзистора Дарлінгтона, вона менша, ніж швидкість перемикання звичайного кремнієвого транзистора, тому що тут транзистори включені послідовно, і щоб транзистор Дарлінгтона відкрився, треба, щоб спочатку транзистор ВТ1 відкрився, а потім транзистор ВТ2 відкрився оцим струмом, який буде протікати через емітер транзистора ВТ1. І це збільшує затримку зміни сигнала на виході відносно зміни сигнала на вході. Ось так. Отакі от особливості транзистора Дарлінгтона, як ви будете бачити, аналізуючи різні електронні схеми, він дійсно дуже широко використовується в електроніці.